Армія окупантів продовжує дивувати інтернаціональною структурою особового складу, який поповнюється за рахунок представників народів третього світу. Тепер після громадян Камеруну та Сомалі військові ГУР взяли в полон нігерійця. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як на Запорізькому напрямку опинився ще один син гордого континенту Африка. Докладніше далі. Військові підрозділу Головного управління розвідки «Легіон свободи Росії» взяли в полон на Запорізькому напрямку уродженця Нігерії, який воював у складі 503-го гвардійського мотострілецького полку ЗС РФ. Кехінде Олувах Бемілеке розповів, що приїхав до Росії вчитись, але замість інституту потрапив до в'язниці, звідки, як відомо, для росіян є одна дорога – піти на війну проти України. За його словами, для участі у так званому СВО, як окупанти називають вторгнення в Україну, йому навіть видали російський паспорт. За словами розвідників, чоловіка втягнули у війну, пообіцявши швидкий заробіток на нібито безпечній службі. Натомість його групу відправили на м'ясний штурм, під час якого він дістав поранення і потрапив у полон до сил оборони. Як наголосили в ГУР, це чергове свідчення нелюдського ставлення російського командування до національних меншин і мігрантів, яких використовують як гарматне м'ясо. Нагадаємо, що у травні бійці батальйону К-2 спільно зі 118-ю бригадою тероборони взяли в полон двох громадян Камеруну на Сіверському напрямку. Як і в інших випадках, росіяни обманом затягнули іноземців до війська просто з аеропорту в Москві. Один з полонених, Метугенау Нана Жан Пафе, прилетів у Москву на роботу. Він мав працювати на підприємстві з виробництва шампуню. Інший камерунець Анатоль Франк прибув до столиці Росії, щоб підлікувати зуби. Втім, український полон – це не найгірший варіант.
У неділю, 6 липня, російські війська вдарили по Кременчуку Полтавської області. Зокрема, через ворожу атаку постраждав місцевий територіальний центр комплектування. А зранку 7 липня Росія знову поцілила по будівлях ТЦК. Цього разу вибухи пролунали у Харкові та Запоріжжі. Такі атаки ворога – нестандартна стратегія, зауважує видання «Telegraf UA». Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, чому росіяни атакують ТЦК. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Ще у лютому-березні цього року територіальними центрами комплектації Рівного, Павлограда та Кам'янця-Подільського прокотилася серія терактів та вибухів, нагадує видання «Telegraf UA». Поступово ворог перейшов від диверсій та мінування ТЦК до авіаційних ударів та дронових атак. Вперше окупанти атакували ТЦК безпілотниками «Камікадзе» 30 червня у Кривому Розі. Як повідомили у сухопутних військах ЗСУ, на момент атаки військові та персонал установи перебували в укритті.
Завдяки дотриманню заходів безпеки обійшлось без постраждалих серед особового складу. Однак поранень зазнали цивільні, які на той момент були неподалік від епіцентру вибуху. А 3 липня російські війська вдарили по будівлі ТЦК у Полтаві. Як підкреслив речник сухопутних військ ЗСУ Віталій Саранцев, системний характер цих атак має на меті зрив мобілізації українських воїнів. Втім, за словами капітана ЗСУ Назара Крицкалюка, Росія не просто намагається зірвати мобілізацію в Україні або уповільнити її. ТЦК стали центральною метою для ворожих дронів та ракет через провал великої антимобілізаційної кампанії російських пропагандистів. Експерт нагадав, що раніше Кремль створював та просував у медіа та соцмережах чимало діпфейків та ІПСО, намагаючись розігнати у нашому суспільстві, як то кажуть, зраду навколо так званої бусифікації. Іноді це давало свої плоди, погоджується експерт. Але станом на теперішній час ми бачимо, що пропагандистська кампанія ворога навколо мобілізації до українського війська поступово спадає, оскільки наші громадяни та ЗМІ поступово адаптуються до інформаційного впливу ворога та починають його фільтрувати. Тому удари по ТЦК – це частина психологічного тиску на українське суспільство, спрямоване на розповсюдження панічних настроїв серед пересічних українців. Головне, щоб суспільство не панікувало, дотримувалось інформаційної гігієни, а також розуміло, що такі терористичні акти ворога не завадять силам оборони захищати Україну, наголошує експерт. Але постає важливе питання: чим відповість ЗСУ? Вже сьогодні очевидно, що українські військові адаптувались до змін ворожої тактики. У відповідь ЗСУ проводять зміцнення оборони ТЦК та розосередження функціоналу центрів. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Росіяни не рахують своїх солдатів. Російські генерали звикли перемагати через горезвісні м'ясні штурми, завалюючи супротивника двохсотими своїх же військових. На щастя, вищий офіцерський склад УЗС РФ теж не шкодують. Тільки офіційно за час повномасштабної війни Росія втратила щонайменше 16 генералів, тобто реальна цифра може складати вже кілька десятків. 2 липня Збройні сили України записали на свій рахунок чергову жирну ціль – генерала російської армії Михайла Гудкова. Це надзвичайно суттєва втрата для Росії. Наш канал склав для вас гарячу, або ж точніше холодну десятку російських генералів, які стараннями бійців ЗСУ та співробітників українських спецслужб відправились на концерт Йосипа Кобзона. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Гвардії генерал-майор Михайло Гудков обіймав посаду заступника головнокомандувача військово-морського флоту РФ. Також він очолював сумнозвісну 155-ту бригаду морської піхоти, яка відома своєю жорстокістю.
Генерал був ліквідований на передовому командному пункті в Курській області, куди прилетіло кілька ракет. Разом із ним могло загинути ще понад 10 офіцерів, більшість із яких старша командна ланка. Генерал-майор Андрій Суховецький став другим російським генералом, який був убитий безпосередньо внаслідок бою з українцями. Як писав американський військовий історик Джек Маккол, попереднім був радянський генерал Микола Ватутін, ліквідований в 1944 році вояками УПА, а також першим російським генералом, чию загибель офіційно підтвердили в Росії. За даними блогера Антона Геращенко, Суховецького знищили на Чернігівщині. Російські ЗМІ писали, що його ліквідував снайпер. 15 березня 2022 року бійці Азову повідомили про ліквідацію генерал-майора Андрія Колеснікова у Маріуполі. Він командував 29-ю армією Східного військового округу РФ. Звання генерал-майора отримав у 2021 році. І хоча обставини його смерті досі невідомі, його ліквідацію підтверджує фото, оприлюднене бійцями. Начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту ЗС РФ генерал-лейтенанта Ігоря Кирилова було ліквідовано 17 грудня у Москві. На совісті генерала отруєння забороненою хімічною зброєю понад 2000 українських військовослужбовців. Військового злочинця підірвали разом із підлеглим за допомогою тротила, закладеного в електросамокат поруч з автівкою генерала. Як писали ЗМІ, це вбивство стало найзухвалішою та найгучнішою з усіх ліквідацій російських бойових генералів, скоєних українцями. Заступника командувача 8-ї армії Росії генерал-майора Володимира Фролова було вбито українським снайпером в Маріуполі навесні 2022 року. Інформацію підтвердила російська офіційна влада. Генерал брав участь у російській військовій операції в Сирії, а на війні в Україні був заступником командувача 8-ї загальновійськової армії, яка брала участь в облозі Маріуполя. Цікаво, що генерала було поховано українськими військовими на території комбінату імені Ілліча. Генерал-майор військово-повітряних сил Росії у відставці Канамат Боташев перебував за штурвалом Су-25, який ЗСУ збили на Луганщині 22 травня 2022 року. Інформація підтверджена російською стороною, втім невідомо, в якому статусі він брав участь у війні. ЗМІ його називали скандальним генералом через те, що у 2013 році Боташев був звільнений з армії та засуджений на 4 роки умовно після того, як угробив під час незапланованого маневру вищого пілотажу літак Су-27. Є думка, що Боташев працював у складі ПВК «Вагнер» разом з іншими засудженими. Ще одного засудженого російського генерала було ліквідовано в січні 2024 року. Ігор Трифонов раніше очолював міліцію Єкатеринбурга, а згодом Карачаєво-Черкесії, де не соромився брати хабарі.
Але, мабуть, не мав звички ділитися з керівництвом. Тому 2022 року генерал отримав 9,5 років колонії. За словами адвокатки Трифонова, він довго домагався укласти контракт з російським Міноборони. Тож опинитися на фронті у нього вийшло тільки наприкінці 2023 року. Втім, повоював він, на щастя, недовго. Генерал-майор Роман Кутузов, відомий за позивним «Туман», служив начальником штабу загальновійськового об'єднання Східного військового округу армії РФ. За даними ЗСУ, на війні в Україні командував з'єднанням бойовиків так званої ДНР. Про Кутузова відомо, що він не шкодував особовий склад, усвідомлено відправляючи своїх людей на смерть із повним розумінням того, які будуть втрати. Був ліквідований у червні 2022 року у районі селища Миколаївка Попаснянського району Луганської області. Його смерть стала ударом для російських операцій на сході України. Генерал-майора Павла Клименка наздогнав FPV-дрон біля Красногорівки на Донбасі у листопаді 2024 року. Він командував 5-ю окремою мотострілецькою бригадою імені Олександра Невського. Прославився організацією катувального концтабору у Донецьку, де вбили американця Рассела Бентлі та мобілізованого вчителя музики Володимира Фролова з окупованої Донеччини. Смерть генерала підтвердила його близький родич. Генерал-лейтенант з промовистим прізвищем Москалик був ліквідований у Москві у квітні цього року внаслідок підриву автомобіля. Москалик керував групою бойового управління у Генеральному штабі Збройних сил РФ. Серед його обов'язків було готувати доповіді для російського диктатора Путіна про ситуацію на південному сході України. Також він брав участь в засіданнях у Мінську і переговорах у нормандському форматі в Берліні та Парижі. Іронічно, що ліквідація генерала відбулась того ж дня, коли спецпредставник США Стів Віткофф відвідав Москву для обговорення мирних пропозицій. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! У Північній Кореї вперше визнали загибель своїх військових в Україні, показавши відеозаписи та фото. Також Пхеньян уперше заявив, що Кім Чен Ин особисто затвердив оперативні плани в Курській області та видав накази на бойові дії в період з 22 жовтня по 22 грудня 2024 року. Північна Корея представила загиблих солдатів як сакральні жертви переможної війни під керівництвом улюбленого верховного головнокомандувача. Як пишуть ЗМІ, немає сумнівів, що вже в липні або серпні Кім Чен Ин відправить нові натовпи гарматного м'яса на українську війну разом із гарматами. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі.
30 червня Кім Чен Ин та міністерка культури Росії Ольга Любімова відвідали святковий концерт у Великому театрі Східного Пхеньяна, присвячений першій річниці підписання договору про всебічне стратегічне партнерство. Документ передбачає взаємні гарантії оборони між Москвою та Пхеньяном. Останніми тижнями державні ЗМІ КНДР активно висвітлюють зростання співпраці з Росією, включно з прийомами, концертами та зустрічами високопосадовців. Наприклад, цього разу до складу російської делегації увійшло 125 осіб. Кім Чен Ин навіть висловив впевненість, що цей візит ще більше зміцнить бойове товаришування та дружбу між країнами. Як пише видання The Korea Herald, під час виступів артистів з Північної Кореї та Росії державне телебачення КНДР показало на великому екрані кадри, де зображували хронологію відправлення північнокорейських військ на підтримку Росії у війні проти України. Серед них були сюжети з північнокорейськими солдатами, які воюють за Росію, а також хроніка передачі тіл загиблих військових. На одному з таких кадрів лідер КНДР поклав руки на труну, вкриту північнокорейським прапором. Також показали його сестру Кім Йо Джон та міністра закордонних справ Чхве Сон Хі, які приймали репатрійовані останки північнокорейських військових з Росії. Серед іншого, глядачам представили важливу знахідку з поля бою – закривавлений щоденник, який, як вважається, належить північнокорейському військовому, тіло якого знайшли на полі бою в Курській області. У блокноті, зокрема, були такі слова: «Вирішальний момент нарешті настав. Та борімося сміливо в цій священній битві з безмежною любов'ю та довірою, дарованими нам нашим улюбленим верховним головнокомандувачем». Це перший випадок, коли північнокорейські ЗМІ показали публіці зображення та відео своїх солдатів, відправлених до Росії. Видання нагадує, що Пхеньян офіційно підтвердив факт відряджання своїх військових лише наприкінці квітня 2025 року, після 6 місяців мовчання. В межах цієї співпраці країна-терорист продовжує отримувати всебічну військову допомогу з Північної Кореї для продовження війни проти України. Йдеться як про додаткові постачання техніки, так і про надання особового складу. За оцінкою видання Ep News, у Курській області діяло від 10 до 12 тисяч північнокорейських солдатів. А вже в липні або серпні можливі нові відправлення військових з КНДР до Росії, повідомляє південно-корейська розвідка. Також Пхеньян продовжує постачати путінській армії різні системи озброєння. Нагадаємо, що у січні 2025 року двох північнокорейців на території Курської області взяли в полон бійці ЗСУ. Як розповіли полонені під час допиту в СБУ, коли їх доправили до Києва, що росіяни добивали поранених солдатів із КНДР задля того, щоб приховати участь Пхеньяну у війні. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.